Із 17 по 23 липня у Чернівцях юнаки 2001-2002 років народження боксували за звання чемпіона України. Змагалися у 13 вагових категоріях і тільки найсильніші дійшли до фіналів. Загалом було близько 250 спортсменів. Честь Івано-Франківщини відстоювали 15 боксерів, серед яких і коломияни. Варто відзначити, що саме коломийський боксер Ярослав Михалушко у своїй ваговій категорії був найкращий.
Було тяжко, але старалися. І був кращий у швидкості. От, думав, ну, тренера хвалили мене.
Золоту медаль здобув Ярослав Михалушко, провівши 5 поєдинків міста Коломиї. Бронзову медаль здобув хлопчик з Надвірної Ростислав Сабодаш. Також з Коломиї ще один хлопчик, може його відзначити, Аркадій Воловий. В рівному поєдинку програв чемпіону України з рахунком 3-2. Здобув 5-те місце.
Відзначили досягнення Ярослава і в Коломийській федерації боксу.
Ми надіємося, що це наша олімпійська надія на 2020 році Ярослав Михалушко. Але поряд ростуть такі хлопці, як Аркадій Воловий, Дмитрук, Арсен Дмитрук, і є багато ще інших хлопців, які підростають. Вітаю тобі і бажаю тобі успіхів на Олімпіаді у 2020 році. Ну, але поки що у тебе впереді Європа, світ, а потім Олімпіада.
Часу для відпочинку у спортсменів практично немає, тож вже зараз вони розпочинають цілеспрямовану підготовку до майбутніх змагань.